Означає, що ми прийшли у ТЮГ. Утюг! Утюг! Утюг!
Театр юного глядача!
Привіт! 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 А ви знаєте, хто ми? Ні. Хто ми?
Українського театру!
А прийшли ми сюди, щоб виконати завдання нашої білосніжки Валентини.
Зробити подарунок!
Зробити подарунок це Ідея! Давайте зробимо ремонт!
Ні-ні-ні, ви пам'ятаєте, ми у нас вже зробили ремонт.
А давайте я заспіваю.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Тише,
Не треба, бо проломиш підлогу і потрапиш у підземелля з драконом!
Я знаю! Гірші не нароблять лиха. Я прочитаю їх тихо. Щоб з часом ви ішли у ногу, ми надамо вам допомогу. У вигляді двох кращих гномів. Виберіть, як в гастрономі. Це наш дар до прем'єр, еквівалент швеця валер.
Ну це все якось не туди! Хлопці!
Ну, давайте подаруємо всім артистам путівки на Кіпр.
О, да!
І по машині, щоб вони могли туди доїхати. Ну, Мерседеси, БМВ, що там за машина.
І квартири, щоб вони жили в них.
О,
Правильно!
Давайте тоді золото, срібло, діаманти, там що?
Хлопці, гноми, тихіше, тихіше. Ну, квартири, машини, ну, коштовності. Це вже це дуже банально. Ну, це не цікаво. Давайте краще зробимо такий подарунок. От подарунок своїми руками. Давайте візьмемо одну руку, давайте візьмемо другу руку і подаруємо оплески.
Квіти від білосніжки і жодного гнома Ігоря. Давайте пісеньку, хоча б тихесенько.
Давай, тихесенько.
Пісеньку, тихесенько.
Давай.
Театр імперія гномів, веселих, кмітливих і мудрих. Для гномів немає кордонів, лиш дайте їм грима і пудри. Пісочниця гномів це зала, ви стільки вистав тут зліпили, ви стільки ролей тут зіграли, ви стільки сердець підкорили. Літа вас нехай не лякають, ви гноми, а значить ви діти. Хай в душах вогонь не згасає, і глядач дарує вам квіти. Шути і гноми, усім знайомі, вас люблять принци і королі, вас люблять діти, усі на світі, дорослі люблять на всій землі.
Що це? Що дракон? З днем народження вас!
Спасибо!